Вітаю вас! З вами Наталія Благодир, і я хочу запросити вас на марафон з арт-терапії, який називається «Щастя бути собою». Для кого цей марафон? Марафон для тих, хто втомився від рутини і розуміє, що щось важливе проходить повз нього. Марафон для тих, кому б хотілося розібратися, що зі мною відбувається зараз, якими почуттями я зустрічаюся, чого хочу, про що мрію і які маю цілі. Марафон для тих, хто розгубився і, можливо, події, останні події вашого життя, які кардинально змінили ваше життя, впливають на ваш стан. І якщо у вас дуже багато емоцій, які вас затоплюють, якщо ви не знаєте, що з ними робити, ми запрошуємо вас на марафон. Також цей марафон для тих, хто хоче перейти на новий рівень вашого життя. Можливо, у вас є криза, яка супроводжується тим, що ви знаходитеся в одній точці, а вам хотілося перейти в іншу. Наша задача з любов'ю, з бережним ставленням, з красою арт-терапії дати можливість вам перейти на новий рівень, рівень нового життя, нового щастя та нового вам. І так, в нашому марафоні буде три модулі. Перший модуль – це актуалізація вашого стану. Ми подосліджуємо, що відбувається з вами зараз, як ви себе відчуваєте, що актуального із вас. Ми знайдемо ваші сильні сторони, ми знайдемо речі, які вас надихають, ми дамо можливість вам максимально зустрітися зі своїми талантами, та кожен з вас піде з розумінням та інсталяцією своєї цінності. На другому етапі ми будемо досліджувати ваші обмеження, переконання, власне, те, що не дає можливість йти далі, ваші страхи, ваші заборони, ваші перепони. І кожен з вас отримує ресурс, досвід стійкості та можливість вивільнення ще більше енергії. І на останньому модулі ми будемо працювати з майбутнім. Ми будемо працювати з вашими мріями, ми будемо працювати з вашими цілями на 1, 3, 5 років. Ми створимо прекрасний план, візуалізований в карті бажань, який буде на 12 місяців. І я впевнена, я гарантую, що кожен з вас отримає ще більше енергії, ще більше сил, ще більше продуктивності. Все це буде забарвлене красою арт-терапії. Ми з вами будемо малювати, ми будемо працювати з фольгою, ми будемо читати різні історії, ми будемо створювати свої історії, ми будемо працювати з пластиліном і найголовніше, ми будемо створювати вашу казку, казку вашого життя. Цей марафон для тих, хто бажає стати автором свого життя і перейти на новий рівень. Я вас запрошую і чекаю з нетерпінням нашої зустрічі.